Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про фактори, які впливають на переживання втрати. Є безліч факторів, які впливають на інтенсивність скорботи, на те, як довго переживається втрата. І є багато досліджень з цього приводу. Я хотіла би сьогодні зазначити дослідження наших колег з Нідерландів. Це Роттердамське дослідження. Воно є унікальним. Чому його унікальність? В тому, що воно триває тридцять років і навіть більше. Воно почалося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тобто весь цей час вчені спостерігають за а, місцевими жителями, які переживають втрату близької людини. І а, виділили лише дорослих. Тому одразу зазначу, в цьому дослідженні діти, підлітки не досліджувалися, і у дітей окремий вид переживання втрати, там інші чинники. Сьогодні ми говоримо лише про дорослих. І так, якщо ми говоримо про дорослих, ми знаємо, що є різні моделі переживання втрати і є різна інтенсивність горя, яку ми спостерігаємо. І є фактори, які одразу впливають на те, що горе може бути складним та е, більш тривалим, те, що ми називаємо тривалий розлад скорботи. Що ж саме впливає на те, щоб горе було таким тривалим? Це кого ми втрачаємо. Тобто це означає, що зв'язку, тип зв'язку з близькою людиною впливає на тривалість горя. І дослідники з'ясували, що найбільш травматичним, найбільш складним є втрата подружжя та втрата дитини. В такому разі горе може тривати довгий період часу. І коли почали виділяти саме ці два фактори, основних, які впливають на переживання скорботи, далі почали досліджувати решту чинників і до яких висновків прийшли. І так, перший чинник, який впливає, окрім того, що у нас є кого втрачають, наступний – це гендерні особливості, тобто гендерний чинник. Дуже багато є суперечок стосовно того, чи є гендерні відмінності. Я вважаю, що є, тому що у нас так склалося в нашому суспільстві, в нашій культурі, що чоловіки, вони не можуть проявляти емоції, бо досить часто емоції означає слабкість чоловіка. І це в європейській культурі розповсюджений, розповсюджена модель поведінки, розповсюджений паттерн. Тобто чоловіки, вони більш замкнуті, вони вважають, що говорити про горе немає сенсу, тому що розмова нічого не змінить. В той час, як жінки, вони вважають, що коли вони розповідають, то їм стає легше. І жінки, вони все ж таки більш емоційні. Попередні дослідження з'ясували, що чоловіки схильні до більш інструментального переживання втрати, а жінки до більш емоційного. Що це означає? Це означає, що чоловік пішов і щось робить, а жінка в цей час емоційно переживає. Якщо ми це будемо перекладати на нашу мову психологів, що з цим робити, то це означає, що коли ми працюємо з чоловіком, який переживає втрату, ми повинні допомогти йому емоційно перепрожити е, свою втрату. А жінка, яка і так емоційно налаштована, для неї буде найбільш суттєва допомога, якщо ми будемо її орієнтувати на вирішення проблем. Справа в тому, що коли жінка втрачає чоловіка, вона також втрачає можливість закривати багато побутових справ, якими вона не займалася. Ну, наприклад, деякі жінки не працювали, чоловік заробляв гроші. Дехто не вміє відремонтувати кран або замок і навіть не знають, де викликати майстра. Я за весь час подружнього життя ні разу не платила за квартплату і навіть не знала, де це робиться. І у кожного своя історія, тобто як ці потреби закривати, жінка не знає. Тому, коли ми працюємо з жінками, ми повинні орієнтуватися на те, щоб навчити її вирішувати ті проблеми, які з'явилися після втрати чоловіка, і що можна зробити, щоб полегшити її життя. Далі ми говоримо про те, що а, окрім гендерних особливостей, є наступний чинник – це вік, в якому віці втратили близьку людину. Знов-таки, у кожного своя історія, немає правильного або неправильного, але коли були короткострокові дослідження, перший рік після втрати, півтора року після втрати, всі були схильні вважати, що жінки більш старшого віку переживають горе інтенсивніше, ніж жінки молодого віку. Начебто похилий вік або дорослий вік там після п'ятдесяти, зараз це середній вік вважається п'ятдесят років. От жінки після п'ятдесяти п'яти років, вони начебто більш інтенсивно, більш складно переживали втрату близької людини. Ви знаєте, мене це дивувало, коли я читала, і зараз я знайшла спостереження Тобто знайшла підтвердження своїм спостереженням в цьому дослідженні. Що саме мене дивувало? Я ніяк не могла зрозуміти, чому вважається, що жінка, яка більш доросла, їй складніше. Вона вже має якийсь соціальний статус, вона вже має якусь професію, якусь роботу, родину. Тобто у неї начебто все склалося. Ну, наприклад, до мене звернулися майже водночас жінки, які втратили чоловіка. Одна жінка, їй було біля шістдесяти років, у неї вже були онуки, дві доньки, і вона втратила чоловіка, і для неї це було горе досить інтенсивно. Вона переживала свою втрату. А інша жінка, вона була молода. І знаєте, як кажуть, вона ще молода, вона ще знайде собі чоловіка, вона ще зможе перепрожити горе. Але маленький нюанс, у неї на руках трирічна дитинка і вона вагітна. Тобто вона не знає, як жити далі. Перші півроку вона начебто завмерла, у неї не було емоційного перепроживання, у неї був настільки великий страх перепроживати емоції горя, аби не нашкодити своїй дитинці, що вона заблокувала їх. І ми це розуміли і надавали саме підтримку для того, щоб вона змогла виносити цю дитину, народити здорову. І коли більш старша жінка продовжувала жити, продовжувала спілкуватися з, зі своїми друзями, зі своєю родиною, вона з часом змогла повернутися до активної позиції життєвої. А та жінка, у якої двоє маленьких дітей, вона кожного дня стикалася з тим, що їй не вистачало цього чоловіка. Для маленьких діток, для неї вирішувати якісь побутові питання. Тобто процес переживання втрати насправді у молодої жінки затягнувся на шість років. Це багато. Якщо ми будемо дивитися саме дослідження, яке довготривале, там буде це позначено, що жінки, які більш старші, вони інакше сприймають смерть, вони інакше сприймають втрату. Це вже зміна світогляду. І, ну, і те, що я сказала, фактори соціальні, вони також мають значення. Якщо ми говоримо про соціальні фактори, вони також є чинником, які впливають на переживання втрати, це наявність соціального кола, наявність підтримки, яку нам надає суспільство. І тут знов-таки повертаємося до гендерних особливостей. Соціальна підтримка надається зазвичай жінкам, а чоловіки Її не просять. І тоді е, вважається, що чоловік і так сильний, він і так впорається. Коли у нас е, йде навчання на курсі терапії горя, я завжди кажу, перші години після втрати, перші дні після втрати, будь ласка, звертайте увагу на чоловіка. Справа в тому, що коли жінка переживає втрату, то всі навколо цієї жінки, всі, родина, друзі, вони намагаються її захистити, а чоловік начебто в сторонці залишається, і він також допомагає своїй жінці, але він повинен бути сильним, аби допомогти. І я це бачила на своїй родині, коли загинула моя племінниця, і всі рятували мою сестру, а її чоловік стояв осторонь, до нього ніхто не підходив. І лише я, я розуміла, що може статися, я була поряд. І коли у нього був серцевий напад, ми вчасно покликали лікаря і вчасно надали йому допомогу. Він не просив про допомогу, він не а, жалівся, він нічого не говорив, він мовчки переживав свій біль, і його серце не витримало. Слава Богу, що поряд були лікарі, і ми надали вчасно цю допомогу. Але звертайте, будь ласка, увагу, чоловіки, вони подавляють слова, переживання, і їх серце не витримує. Наступний фактор, який впливає, це, якщо ми говоримо соціальний, це соціально-економічний, тобто не лише яке коло підтримки, а наскільки ми в цьому житті влаштовані. Ну, чи маємо ми доступ до медичних послуг, чи маємо ми доступ до нормального, комфортного життя. Розумієте, коли відбувається втрата, нам здається, що ми, все наше тіло, воно перестає е, працювати. Ну, тобто, начебто ми вмираємо. Це не завжди так, але є е, проблеми, які можуть казатися на фізичної, е, на фізичному почутті. І доступ до медичних послуг, він дуже-дуже важливий. Але окрім медичних послуг, ми розуміємо, що повинна відбуватися якась динаміка в житті, якщо буде лише статичний стиль життя, якщо ми будемо переглядати фото, плакати, спілкуватися лише в родині, то може процес горя затягнутися. Дуже-дуже важливо якось намагатися додати щось нове в життя. Так, це складно, і багато людей кажуть, що це їм не потрібно. Так, вам це не потрібно, але спробуйте піти на концерт класичної музики. Так, ви там будете плакати, я це розумію, але це дасть інші емоції, це дасть інше перепроживання вашої втрати. І е, Як це не дивно, для того, щоб піти на концерт класичної музики, потрібні гроші. Тому ми і говоримо, що економічні фактори також можуть впливати на переживання горя. Наступне, стосовно цього пункту багато дискусій, що перше, курка чи яйце, це депресивні розлади. На своєму курсі я кажу, що під час переживання втрати ми не говоримо про депресію. Подавлений стан є нормою для пережив... для скорботних, але це не означає, що це депресія. В той же час дослідники звернули увагу, що коли людина має в анамнезі, тобто має в своїй історії хвороб депресивні розлади до втрати, вона переживає горе більш складно, більш довго. Що це означає? Людина була в такому стані, що у неї не було ресурсів, вона не могла справлятися з деякими питаннями в своєму житті, і коли відбулася втрата, то ось в цей відрізок свого життя вона вже ввійшла без сил, вона вже ввійшла без можливості чинити супротив зовнішньому світу, і вона начебто провалюється в ось в стан безпорадності, в стан, що життя страшне, це фаталістичне життя, коли від мене нічого не залежить, зовнішні фактори впливають на моє життя. І тут е, ми можемо говорити про те, що перший рік після втрати цій людині потрібна більш інтенсивна психологічна допомога, може бути більш частіші зустрічі з психологом, може додатково, окрім груп підтримки, зустрічі з психологом, ще якісь ресурсні активності, тобто щось, що допоможе людині набратися сил, щоб перепрожити важкі життєві обставини. І на це потрібен час та сили. Мабуть, я зазначила основні фактори, що впливають на втрату. Насправді їх набагато більше. Це і стиль відносин в родині, це і тип втрати, тобто не, не лише кого ми втратили, а за яких обставин відбулася втрата, і багато інших факторів. Але сподіваюся, що навіть те, що ми сьогодні розглянули, вам корисно і ви зможете вже з цим працювати. І так, нагадаю, якщо ми говоримо про фактори, які впливають на переживання втрати, є припущення, що те, кого ми втратили, це основна, основний фактор, основний чинник на наш стиль перепроживання втрати. І далі йдуть решта факторів. Вік того, хто переживає втрату, та вік того, хто загинув, гендерні особливості, наявність соціальної підтримки, наявність економічної підтримки, наявність депресивних розладів в анамнезі. Звертайте на це увагу, намагайтеся надавати психологічну допомогу саме ці фактори. І не забувайте, будь ласка, що переживання горя – це індивідуальний процес. У нас немає однакових історій, у нас немає однакових реакцій. Кожна людина прийде зі своєю історією життя і зі своєю історією втрати. Ми не можемо порівнювати, ми можемо лише досліджувати, спостерігати і допомагати. А допомагати – це означає давати саме те, що потрібно цій людині, а не те, що ми знаємо. Отже, навчайтеся, підписуйтесь на канал, отримуйте знання і допомагайте тим, хто потребує цієї допомоги. До зустрічі в наступних ефірах.